На передпослідньому місці я участвую в челенджі. Знаєте, нас дев'ять чоловік. Хто більше скине ваги у відсотковому співвідношенні з дев'яти, я десь сьомий чи восьмий навіть. Так що трошки сьогодні розстроївся зранку, зважився. І, знаєте, так трохи занепав духом. Головне ж, хожу, трен- тренуюсь по залі, їм, як тренер написав, все. Їжа така несмачна, ця корисна, якщо чесно. Отут во мені стоїть. І такий результат поганий, як кажуть, восьмий чи сьомий з дев'яти. І так розстроївся реально до обіда. Потім такий, знаєте, така пісня є: "Не падай духом, йди вперед". І тако сьогодні зібрався і зрозумів, що це тільки два тижні, ще в мене два тижні попереду. І сьогодні встав і пішов в зал. Буду далі тренуватися, бо я хочу, звісно, найперше я пішов до себе, я хочу похудати. Це я хочу похудати. Ну, звісно, і виграти хотілося б. Так само треба до цього старатися. Так що будемо працювати далі. Будемо палити ті калорії. Як легко наїсти, а як важко скинути. Так що слідкуйте за собою, щоб не було так, як в мене.